Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час». Вітаю вас! Сьогодні ми зібралися для того, щоб проаналізувати другий тур Християнської футбольної ліги в вищому дивізіоні. Сьогодні з нами капітан команди «Бистриця 2010» Довгань Олександр.
Доброго дня всім.
Саша, вітаю вас. Дякую, що прийшли, приділили час. Давайте зразу перейдемо до справи і проаналізуємо цей другий тур, матч, який відкривав, цей тур, це був гра між командою «Фенікс» і «Спарта».
Фенікс.
Хочу нагадати, що «Фенікс», він вийшов з першої ліги і зараз виступає у вищій лізі, бачимо, зараз досить успішно. Саш, що ж ти можеш сказати про цю гру? Як ти думаєш, чому такий розгромний рахунок? Адже Спарта минулу гру зіграла в нічию, якщо я не помиляюсь, досить такою...
Ну, я ще добавлю до твоїх слів, що Фенікс об'єднався, можна сказати, як Свободою.
Угу.
І це теж, думаю, поки що бачимо, приносить позитивний їм результат.
Угу.
Вони набрали 6 очок, поки що лідирують. Ну, по рахунку 11-0, чесно, я здивований дуже. Ну, по-перше, як звично, ну, в перших турах команди рідко з такими рахунками програють, та більш-менш рівні матчі.
Всі серйозно ставляться там.
Ну, тут варто, напевно, віддати належне Феніксу, що вони поки що демонструють, напевно, таку найвпевненішу гру. І цим рахунком вони собі зробили різницю, показали, що вони дійсно будуть претендувати на високі місця поки що. Ну, а Спарта вже багато років грає в вищій лізі. Я думаю, що вони зроблять правильні висновки, як завжди, бо в них досвід є.
Да.
Напевно, що і думаю, що в майбутньому, напевно, в них не буде таких результатів.
Ну так, я так само думаю, що все-таки вони ще там коригуються склад.
Та, нагріється склад і, можливо, це. Але не знати, побачимо, як в наступних турах буде. Ну, поки що.
Хоча, ну, чесно кажучи, для Спарти це досить таки великий рахунок.
Та, вони привикли так завжди це в боротьбі кожен матч з любим суперником.
Да. Показувати боротьбу, ну тут бачимо, щось не вийшло для цієї команди.
Та.
Ну, побажаємо Спарті, як Саша вже сказав, робити правильні висновки.
Добре, наступний матч досить таки інтересний. Темпо, теж команда першої ліги, зіграла з командою Торнадо, яка зайняла минулого чемпіонату бронзові нагороди, третє місце. І Темпо все-таки з мінімальним рахунком, але все-таки перемогло цю команду. І, ну от, Саш, як ти можеш тут прокоментувати цей матч?
Ну, в принципі, хочу сказати, що гра була десь рівна. І, ну, коли гра рівна, то перемагає той, хто десь використає свій якийсь маленький шанс, або десь більш удача це буде на стороні команди.
Шанс.
Ну, це такий типовий матч, де ми побачили, що 1-0 перемогло Темпо. Вони просто використали свій момент, хоча по грі ну, були багато нагод і в Торнадо забити, так само і в Темпо. Але маємо те, що маємо, Темпо виграло 1-0. Ну, в принципі, значить, якщо вони забили гол, значить вони більше, напевно, заслужили на перемогу.
Да. Ну так, можна так коротко сказати, це рівна гра, просто Темпо, ну, використав свій шанс, да?
Так.
Адже в кожній грі є свої можливості, а і хтось реалізовує, хтось ні. Ну, побажаємо Торнадо в наступних іграх використовувати всі свої можливості, адже і від цього, так можна сказати, і залежить успіх в футболі, тому що
Ну та й Торнадо дві гри непогано грали, вони програли там це з мінімальними рахунками.
з мінімальними рахунками
Бачимо, просто десь, можливо, не везе зараз їм. Але, ну, в принципі, ще теж в них як команда, можна сказати, оновилась, і це, може, десь позначається десь на результатах поки що.
об'єднані. Та, на грі.
Та, бачимо, що їм трошки не вистачає, щоб здобувати очки.
Ну, хочемо нагадати, що Торнадо об'єдналося з командою А1349. Зараз, можна сказати, половина гравців грає від А1349 і грає від Торнадо. Ну, хочу ще зауважити, що зараз такий стан в Україні, що, напевно, іменно тому складу, який грає, ну, від вояків, да, <laughs> тяжко сконцентруватись, можливо, да, переживають.
Ну.
Ну, не знати, що взагалі далі буде. Добре, а ми переходимо далі. Гра між командами Pride і Patriot. Pride переконливо переміг команду Patriot з рахунком 5-1. Ну, по грі можемо сказати, що, ну, Патріоти якось, ну, не сильно так хотіли перемогти якось Pride. Ну, от не було якоїсь такої.
Так, я теж дивився цю гру. То дійсно, порівняно з першим туром, Патріот якось, не знаю, в два рази, напевно, слабше зіграв. Можливо, просто гравці інші були, чи що вплинуло на такий результат, не знаю. Так само Прайд, в принципі, мені здається, додав порівняно з першим туром. В першому турі вони десь не так зіграли, як треба, та, як могли, а тут бачимо, що вони показали, можливо, реально свою силу, тому перемогли 5-1.
Могли зіграти.
Ну, в принципі, так дивився, у них склад той, що був того року, значить, та.
Ну так, майже не міняється. От цього туру, так нагадаю, там два гравця додаються, але я так бачу, що вони з минулих років.
Ну, можливо, просто адаптувались вже на другий тур і тому так перемогли.
Ну, угу.
А Патріот навіть не знаю, в чому причина може бути такою. Можливо, Не зібрались ті гравці, які грали перший тур. Бо тому що, ну, реально було видно, що команда десь в два рази слабше зіграла від своїх можливостей, якщо порівняти з першим туром.
Да. Так, я теж так вважаю. Ну, що, які висновки, ну, побажаємо Патріоту, ну, можливо, аналізувати свою гру і, можливо, цю,
Більше стабільності, мені здається, треба їм.
і запалу цього, такого, ну, не злості такої, да, але спортивної такої злості для того, щоб можна було перемагати і показувати оцей боротьбу, чесну боротьбу в цих своїх наступних іграх.
Так.
Ну, добре, переходимо далі до, можливо сказати, одного з найцікавішого матчу другого туру у вищій лізі.
Цікавіше.
Це гра між командами Візавторма і Ельдорадо Галицький двір. Рахунок 4-4. Ось інтересно, ну, була ця гра, адже під час матчу Візавторма вигравала 2-0, потім
Знову вроді 2-2 було.
2-2, потім 3-2, 3-3, 4-4, і взагалі Ельдорадо взагалі в кінці матчу взагалі могли вирвати цю перемогу, але цього не сталося, є бойова нічия. Саш, прокоментуй дещо цей матч, кого би ти хотів, можливо, би відзначити, або дати там, ну, якій команді міг там передати.
Ну, це дійсно був такий самий цікавий матч, як ми вже сказали, в другому турі. Що Візавторма, що Ельдорадо дійсно добре зіграли. І тому десь нічия, мені здається, навіть трошки, ну, такий оптимальний, справедливий результат.
Угу.
Тому що як ті мали шанси, ну, забивали, і ті потім відіграли. Десь тому я рахую, що по грі, як я дивився, то нічия дійсно тут такий оптимальний результат.
Угу.
Ну ж, дві команди склали хороше враження. Мені здається, що вони теж будуть в верхній турнірній таблиці, якщо будуть таку гру демонструвати.
Таблиця, якщо далі будуть продовжувати, то
В принципі, дві команди так дисципліновано зіграли.
молодці. Це варто відзначити, що все-таки, ну, можливо, навіть якщо були якісь питання до судді, да, вони, ну, грали просто свій футбол, ну, ніби без всяких це.
То що. Ну. Та, ну гра така була на зустрічних курсах, така динамічна, що було цікаво навіть, ну, зі сторони дивитися, тому що кожної там хвилини виникали небезпечні моменти і досить хороші комбінації команди розіграли, що теж важливо для команди.
Да. Для міні-футболу.
Тому дійсно цей такий матч був показовий, мені здається, для інших команд.
Ну, хотів. Так, ну, можна було да, дивитися, як потрібно грати міні-футбол, це команда міні-футболу.
Так.
Ну, питав я враження капітана команди, або, ну, не капітана, а представника, або президента, або, ну, той, хто організовує, організатора команди Ельдорадо Галицький двір, це Андрія Комісарук Андрій. Враження. Ну, все-таки, ну, перед початком вони вважали, що все-таки, ну, сильна команда, ну, треба вигравати. Ну, хоча не так оптимістичні думки були. Але під час матчу, коли вже зійшли з поля, трошки вже незадоволені, бо ви все-таки могли все-таки виграти, знаєте, цієї команди.
Ну так, так буває.
Ну, інтересно, бачите, так, але бачимо, що ну, хороший матч і вартий він такої, можна сказати, поваги в цьому турі. Добре, і переходимо до останнього матчу, який відбувався в другому турі у вищій лізі. Це гра між командами Курінь Пас і Бистриця 2010. Курінь Пас переміг все-таки команду Бистриця 2010 з рахунком 3-2. Олександр, ти був безпосередньо учасником цього матчу, ти можеш його так ну, детальніше розказати, да, з середини, як кажуть. Ну, от чому все-таки ви програли, адже ви вели в рахунку 2-0 от, в цьому поєдинку.
Так.
Ви можете...
Так, ми вели в рахунку 2-0 десь, мені здається, до 25-ї хвилини. Майже весь матч. Ну, в принципі, грали свій футбол, ну, такий свій традиційний, що на контратаках забили своїх два моменти. Ну і надіялись просто втримати рахунок цей. Ну, як бачимо, нам не хватило, напевно, концентрації, десь якоїсь витримки і відповідальності, напевно, щоб зберегти цей результат. Ну і, можливо, десь трішки не повезло, фортуна десь відхилилась від нас, особливо коли, бо ми також мали ще моменти, щоб забити, щоб збільшити свою перевагу. Але так буває, що, ну, команда програє, коли виграє 2-0, і просто Корінь Пас забив, мені здається, оцей перший гол, він такий переломний був. Вони забили, рахунок став 2-1, і ну, так, мені здається, що вони повірили в себе більше, а нас, наоборот, цей гол так більше якось придавив настрій наш на гру.
Що треба забивати ще, а не получ.
І тому, і потім вони, можна сказати, як таким словом понеслись на наші ворота, і тому вирвали цю перемогу. Ну, не знаю, в принципі, якщо вони дійсно забили 3 гола, а ми 2, значить вони більше заслужили на перемогу. Але якби нам десь чуть-чуть не хватило, можливо, навіть тренера, якби підказав, да, перших якихось від таких моментах десь, ну, якщо немає тренера, і значить десь досвіду не хватило старшим, хто більше грає, підказати десь, розібратися.
Ага, якби хтось.
Тому, ну, такі поразки, вони, в принципі, можна сказати, позитивні з одної сторони, тому що вони, можна з них багато що взяти для того, щоб в наступних турах це компенсувати.
Взяти.
Тому що можна, ну, ми могли, наприклад, виграти 2-0, а потім програти всі решту матчів, таке буває.
Так.
А так, зараз будемо надіятися, що ця поразка нам так, да, додасть нам, типу, міцності якоїсь, і ми почнемо вже перемагати.
Ну так. Укріпить, да, або якось зробити правильні висновки. Олександр, скажи, прокоментуй це вилучення вашого воротаря в першому таймі, якщо не помиляюсь.
Ні, в другому.
В другому, на початку, 20-та хвилина, да, якщо...
Так. Ну, вже рахунок був 2-2. Це десь, мені здається, ну, якщо так взяти, десь 3-4 хвилини до кінця гри було.
Ага.
Ну що, це традиційний такий типовий, напевно, що фол останньої надії, коли гравець бачить, що команда забиває гол, ну і ціною фолу хотів спасти команду.
І фоли.
Бо рахунок був 2-2 і, ну, Курінь пас реально забивав третій гол. Він просто за штрафною зіграв рукою.
Рукою.
Та, ну, по всіх законах це дійсно є червона карточка, тут нема чому сперечатись. Ну, як сказати,
Ну, все-таки ви виправдовуєте свого воротаря, все-таки він правильно зробив в цій ситуації, в цілому.
та, він. Але з одної сторони він виправдовується тим, що це дійсно останній фол, і він хотів спасти, міг рахунок 2-2 і могла бути нічия. Але з другої сторони він буде пропускати наступний матч, а це вже є мінус цього виправдання, так як виходить.
Наступний матч. Ну да.
Ну, що, у нас є багато гравців, і, як кажуть, незамінимих гравців не існує, тим більше на такому аматорському рівні, як в нас.
Людей нема. Так.
Тому тут аж такої катастрофи нема з цього. Ну, просто людина на емоціях десь, можливо, зіграла. Тому, не знаю, мені здається, багато таких випадків було і на ХФЛ, і в футболі, коли так воротарі грали або гравці.
Ну так. Ну так, ну з однієї сторони ми розуміємо, да, якби він би нічого би не зробив, да, мав би, був би зразу би рахунок 3-2, а так, да, можливо, щоб, ну, зберегти рахунок, він це зробив.
Так. А так ще було і три. <laughs> Так.
Ну, добре, що це фол такий, футзальний, а не якийсь там не грубий, там, не зніс когось, да, це теж варто поваги.
Ну, не грубий там і не наглий якийсь. Так.
Ну і останній матч Атлетик Зоря, бо цей матч перенесений з ініціативи Зорі, вони не змогли щось зібратися. Ну, надіємося, що скоро цей матч ми побачимо, так само прокоментуємо. Наразі матч вже нема що коментувати, да, в другому турі. Олександр, дякую, що ви були з нами. І до наступної зустрічі. Зустрічаємося вже в суботу на третьому турі ХФЛ. Нагадаю, це фізкультурний коледж. І побажання таке вже на ці дні, да, до суботи. Хай вас Бог благословить, дасть мудрості у вашому житті. І так само хай вас Бог благословить на ХФЛ, да, на полі, щоб не було ніяких травм, щоб все було, ну, як кажуть, добре, без ніяких там лишніх емоцій, та, як може бути на різних таких спортивних змаганнях. До наступної зустрічі. До побачення.
Зустрінемось.